Кілька років поспіль фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» надавав щомісячну допомогу інсулінозалежним дітям Луцька. Цього року сорок дві дитини отримають таку підтримку двома траншами. Таким чином можна буде компенсувати затримки забезпечення необхідним, що передбачене на державному рівні. Минулого року обласній організації людей із діабетом фонд Ігоря Палиці придбав глюкометри та тест-смужки для вимірювання цукру в крові. Цього року це спеціальні вітаміни.
Це вітаміни спеціально для діабетиків, де в комплексі є всі мінерали, всі вітаміни, весь комплекс, який потрібно для е, таких хворих. А тим більше, що зараз весна, це період якраз найбільше авітамінозу, і це зараз дуже доречно, і ми дуже вдячні.
Пані Світлана хворіє на цукровий діабет майже чотирнадцять років. Вона не залежить від штучного інсуліну, має захворювання другого типу, але постійно мусить контролювати себе, фізичне навантаження, психоемоційний стан та харчування. Державна підтримка мінімальна. А поруч із тим, що чимала частина таких людей ще й інсулінозалежна, потребує ще багато так званих супутніх препаратів та обладнання. Витрати суттєві.
На тлі економічної кризи найважче доводиться хворим людям. Ще якщо інсулін забезпечує держава, то цукрознижуючі, глюкометри, тест-смужки люди змушені придбавати самостійно. А це, як не є, це не дешеві препарати. Саме усвідомлюючи цю потребу, Ігор Петрович в рамках програми «З добром у серці», розуміючи те, що людям це необхідно, четвертий рік поспіль допомагає інсулінозалежним людям. Це і допомога інсулінозалежним дітям, і також і дорослим.
Багато проблем в дорослих, дуже багато. Крім того, що скоротили одного ендокринолога в першій поліклініці, один ендокринолог осягнути три з половиною тисяч діабетиків, це неможливо. Що в нас було бажання, щоб допоміг із глюкометрами і полосками для них. Що для нас було закуплено один раз, потім на слідуючий раз на рік другий раз, потім вітаміни для діабетиків і потім четвертий раз оце знов.
Окрім такої підтримки, люди із цукровим діабетом можуть розраховувати на разову адресну індивідуальну допомогу, яку фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» надає через громадську приймальню.